Всіх вітаю, друзі! Сьогодні маємо досить негативні новини, які показують, що навіть якщо би ви прийняли рішення зараз повертатися назад в Україну, нічого хорошого там однозначно очікувати вас не буде. Бо той безлад, який був до Нового року, з новою силою просто продовжується в 2025 році. Ми сьогодні про це поговоримо. Я вважаю це максимально неадекватним. Дивіться відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте цього робити. Дякую кожному з вас за підтримку. Отже, по-перше, є такий народний депутат Федієнко, і він показав, по-перше, декілька рішень територіальних центрів комплектування. І в них говориться про те, що відтепер ТЦК може мобілізувати навіть заброньованих працівників. За словами, власне, депутата, військкомат анулював відстрочку працівників критично важливого підприємства, не врахувавши його бронювання. У відповіді йдеться, що до центру дії комплектування відповідають чинному законодавству. Його, ну, типу, що все законно. Поки невідомо, наскільки поширена така практика і чи були в ТЦК вагомі підстави для анулювання броні. Немає жодних, зрозуміло, що офіційних роз'яснень. Якщо вони й будуть, то ми розуміємо, що нічого адекватного там не буде, бо жодного разу з ТЦК жодної адекватної відповіді ми не дочекалися. Це стосується і вбивств, і катувань, і тримань під вартою, і викрадень людей, і так далі. Далі. Також в тому самому ТЦК, і говорить той самий Федієнко, працівники ТЦК можуть не внести бронювання до системи «Оберіг» і людину заберуть служити. А далі будь-що буде. Як приклад, він також наводить документ. Як приклад, мобілізували військовозобов'язаного фахівця-оператора зв'язку, в якого офіційно, законно оформлено бронювання, і його це не спасло, тобто його забрали на фронт. Ми бачимо, що на сьогоднішній день на фронт можуть не забрати лише замазаних, так, це різних там силовиків, прокурорів, депутатів, священників, клоунів. А якщо ми говоримо про якихось профільних спеціалістів, то вони навчені воювати, як ми бачимо, і власне такий меседж іде. Тут питання тільки, чому Федієнко про це говорить, чому про це не говорилось раніше, бо зараз ми бачимо, власне, в інфопросторі, що дуже багато народних депутатів, навіть зі «Слуги народу», знаєте, вони так потрошки починають критикувати різні проблеми, які в Україні накопичились за останні 3 роки. Також досить багато є інформації про те, чому люди тікають з армії. Давайте також їх послухаємо. Я думаю, це важливо як для українців, які знаходяться в Україні, так і тих, хто проживає за кордоном і, можливо, навіть планує повернутися в Україну після закінчення війни.
Ми давно вже воюємо високотехнологічно, так як у нас немає такого кількості людей, як в Російській Федерації. І, на жаль, ми вже не в 41-му році, щоб м'ясними штурмами і піхоти воювати. Я хочу наголосити для всіх, що як нинішня війна, так і війна прийдешня в історії любой страны. Любая війна выигрывалась артиллерией, а піхотой ця війна заканчивалась. Я хочу, щоб так було завжди, і наші командири, офіцери в пріоритеті завжди рахувалися життям людським.
Зараз так і є?
Зараз так є, але не завжди. Поэтому маємо трошки СЗЧ. Хочу всіх офіцерів, які зараз проводять бойові дії на всій території України, завжди ставити в пріоритет людське життя, тоді у нас менше буде СЗЧ, і ми будемо більш грамотно і потужно воювати. Чому? Тому що війна зараз диктує свої условия, і ми повинні воювати професіонально, грамотно і високотехнологічно. То есть, що таке високотехнологічно? Это применять всі технології, які зараз можна. Це морські дрони, наземні дрони, повітряні дрони, реби, системи перехвату, перехоплення противника, його зв'язку для того, щоб ми могли проводити грамотну розвідку і формувати свої замисли для проведення спецоперацій, таких, як ми проводимо зараз на Курщині. Вот. Ми не маємо права воювати людським ресурсом, у нас його нету.
Бачимо, власне, що спікер наголошує на тому, що так як зараз ведеться війна, вона далі вестись не може, бо людського ресурсу все менше. Так, і чому взагалі людей називають ресурсом, для мене це взагалі не зрозуміло, але вже є як є. І при цьому бачимо, що на думку спікера, саме через таке похабне відношення до життя людей, так, які стали військовослужбовцями, воно якби і спричиняє то СЗЧ, яке існує на сьогоднішній день. Ми також бачимо багато матеріалів про те, ну, спочатку, так, ті, хто повернуться до Нового року, ті не будуть там покарані. Але є вже повідомлення навіть, що там багато людей повернулося, а потім там через декілька днів знову пішли в СЗЧ. Тобто, скоріш за все, людям пообіцяли, що тепер в армії все по-новому, тепер є порядок. Вони повернулися, побачили, що нічого там не змінилося, і знову пішли в СЗЧ. Якось так я собі це бачу, і давайте зараз послухаємо ще одного спікера, який також піднімає цю глобальну на сьогоднішній день для майбутнього України проблему.
СЗЧ – це може бути індивідуальне рішення конкретної людини, СЗЧ – це може бути з якихось сімейних мотивів, СЗЧ може через втому людини, яка 3 роки воює і там мала 10 днів відпустки за 3 роки, того що дефіцит операторів БПЛА, її просто не відпускають. І незгода з рішенням командування. Ну, незгода з рішенням командування – це я залишаю як останній аргумент того, що це під час війни це все-таки злочин. А от всі перші аргументи, які я назвав, це якраз дії командирів, які не працюють з особовим складом, не мотивують їх певним чином, не слідкують за тим, щоб за їх психологічним станом. Того, що будь-який військовослужбовець – це дуже, дуже дороговартісний ресурс. І якщо комерційні компанії можуть наняти HR,
У цьому всьому, зараз перед тим, як ми продовжимо, у цьому всьому чомусь всі експерти забувають про таке явище в Україні на сьогоднішній день, як бусифікація. І ніхто не говорить про те, що люди тікають, бо їх побили, потримали потім в ТЦК, без їх дозволу попідписували за них всі документи і відправили на навчання. Потім ці люди звідти просто тікають, бо вони не хотіли там знаходитись. І чомусь дуже і дуже мало людей про це говорить. Були деякі вкраплення від навіть там народних депутатів, але в загальному ця проблема не вважається як основна. Чому? Питання риторичне, можливо, ви знаєте відповідь, пишіть в коментарі.
Підтримують цей психологічний стан робітника. То чому в армії? В армії, яка боронить нашу країну, командири цим не займаються. От я думаю, що перша причина СЗЧ – це якраз дії безпосередніх командирів, які певним чином не мотивували бійця.
Мгм. А серед тих випадків, які там чули чи знаєте, що людина, оператор БПЛА пішов у СЗЧ, от до 1 січня, який відсоток, можливо, повернувся вже?
Є такі, є багато хто повернувся. Є такі, які кажуть, я повернуся, але не в свою частину. І у нас же, знаєте, як перевестися в іншу частину. Одна частина має відпустити, друга прийняти. Багато які частини готові прийняти, але багато які частини не відпускають. А от він каже, я в свою не повернуся.
Угу.
Бо, ну все, я там вже не можу, я туди не повернуся. І от якщо буде налагоджений оцей механізм, я не знаю, через Армія Плюс чи якимось чином, коли людина може повернутися в іншу частину нормально, не проходячи оці круги аду, що відпустіть мене, будь ласка, то я думаю, що процент СЗЧ суттєво знизиться.
Ну, тут, власне, також все зрозуміло. Також, що хочу сказати, якщо до цього додати постійне підвищення тарифів, постійне підвищення податків, так, і, до речі, Володимир Зеленський в своєму стрімі, про який ми поговоримо в наступному відео, також говорив про те, що він дуже хоче, він і його команда дуже сильно хочуть знизити податки для українців, але, на жаль, допоки триває війна, це неможливо. В принципі, як і вибори, так? І бачимо, що також, якщо взяти ту статистику про те, що, наприклад, в Польщі, яка, як багато хто говорить, недалеко втекла від України, мінімальна заробітна плата в 6 разів вища, ніж в Україні, а ціни при цьому плюс-мінус знаходяться на однаковому рівні, то можемо зробити, знаєте, такий висновок про те, що немає і не буде на сьогоднішній день бажання в українців повертатись назад додому навіть після закінчення війни. Тому що вже також багато експертів говорить про те, що навіть якщо війна там закінчиться умовно завтра, то і відбудуться вибори, то, по-перше, хто на тих виборах прийде до влади, незрозуміло абсолютно. І, по-друге, що Може початися ситуація, яка буде ще гіршою, ніж зараз, ніж під час війни. Тому що незрозуміло, як будуть Україну підтримувати іноземні партнери, як з Україною і з її громадянами буде поводитись нова влада, чи відкриють кордони і так далі. Тож питань ще дуже і дуже багато. При цьому ми знаємо, що шалена кількість українців інтегрується за кордоном. Діти все довше вчаться в школах, ті, хто старший, вчаться в університетах, ті, хто ще старший, вже будують там свої бізнеси та кар'єру на території Європи. І, знаєте, тут все під великим питанням, чи захочуть ці люди з якоюсь високою вірогідністю повертатись в Україну і якою має бути Україна, щоб в неї повернутися. Як ви думаєте? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую, друзі, власне, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.